Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Toilet Tower Defense, мені вже подарували якийсь гладіатор кейс, і в принципі я би хотів збільшити кількість своїх гемів, тому що гемів у мене прям досить-досить мало. Ну і ще само собою у мене тут діамантова ліга, і мені ще дуже далеко до топа, лишилось всього на всього три дні. Чувак нафармив вісім тисяч рейтинга, з ума просто зійти. Я не знаю, щоб попасти в топ, треба мати мінімум півтори тисячі рейтинга. Наскільки я знаю, на такому рейт... на, на такому рейтингу тобі за перемогу дають шість рейтинга всього на всього. Чи шість, чи вісім, а за програш знімають аж цілих тридцять рейтинга. Це дуже і дуже багато. Коротше, не знаю, буду я якось старатися пробувати залітати в топ, бо поки що нема ніяких у мене шансів просто цього зробити. У мене було дуже мало вільного часу, щоб грати. І зараз ми маємо те, що маємо. Просто маючи імбову тактику, маючи імбових персонажів, я в топ не попав. Зато чуваки з клана просто попали. У них Starfall сігнутий, отака всяка двіжуха. Я, кстати, з ним можу попробувати залетіти, якщо чесно. А, тут і Рот теж є, і він теж в топі, скоріш за все. І в нього доволі цікава тактика. Що ти зробиш, коли опинишся на незвіданому острові, де кожен крок може стати останнім? The Last Island of Survival – це не просто гра, це справжнє випробування твоєї кмітливості, сили та відваги. Будуй, досліджуй, борись за виживання. В цьому світі ти сам вирішуєш, ким бути – мисливцем, дослідником чи тим, хто розгадає всі таємниці острова. Але будь готовий до несподіванок. Небезпеки тут чекають на кожному кроці. Хочеш грати сам – вперед, або поклич друзів і перетвори це на командну пригоду. Реалістична графіка та живий сюжет втягнуть тебе в гру з головою. Чи вистачить тобі сил стати тим, хто виживе до кінця? Завантажуй The Last Island of Survival зараз. Скористайся промокодом і доведи, що у тебе є все необхідне для подолання викликів. Доволі цікава тактика. Як я бачу, вони не використовують е, Golden Skibidi. Прикинь, тупо пацики не використовують Golden Skibidi і валють в топі. Так і на що я його купував? І на що я його сидів, купував, значить. Я за нього витратив щось більше ста тисяч гемів, з ума зійти. В общем-то, ладно. Давай подивимося, що в нас взагалі тусується і робиться на пошті, тому що не заходив я сюди давно і да. Тут є цілих сто подарунків. У нас і тут і Large Clockman, і Barbarian, і Saber Mutant, Turkey Clockman. Це хто вообще такий? <laughs> Це хто такий, що це за легендарка? Титан Банік, Сирний Дрільмен, Спікер Чел, двісті гемів і Large Printer, Гол Кейси, два гіпера просто. Тупо два хайпера, ще й обидва сігнуті, з ума зійти. Glass Shell, Future, Dark Printer, ще Turkey Clockman один, Mafia Toilet, Пилочка, Gravity Chell, теж імба. Астро чувак, Старфольчик і сто тридцять, і сто сімдесят три гема, ще гемчики, Мафія чувак, Капральчик, Сирник, е, ще один Старфол з капралом, Туркей, якийсь Спікермен, він спавнить, спавнить чувачків, Титан Презентмен, Shiny Large Speakerman, з ума зійти, Сігма Кейс, Turkey Clockman, Armored Drillman, Assassin, Large Fanman, Future, Старфольчик, Бос Toilet, ще один Starfall, Static Speakerman, вчений Дрильмен, Creator Pencilman, Капрал, чувак, ще один Спікерменчик, Starfall, чувак, вагонетка, оця інженер сігнутий, з ума зійти. Просто сігнутий інженер, з ума зійти. Тор, чувак, Golden Gladiator кейси, капець, дякую велике, Мікрофон мен, Капральчик, Таймкейс і двісті двадцять п'ять гемів. Ще один Shiny Спікермен, з ума зійти. Мафія Toilet, Static Чел, Large Laser, ще щит якийсь мікрофон, Глаунчер, бас мікрофон, Cupid Camera Woman, Stopwatch камерамени двісті гемів, ще по десять гемів, сто двадцять гемів і Старфольчик, Gravity Chill, Dual Blade, Glasses Chill, сто гемасів і Альфа чувачок, Activity кейсики, ще один Barbarian, сто двадцять гемів і Assassin, Axe, кстати, дуже прикольний. Титан, апгрейди Титан Спікермен теж тема, сорок шість гемасів, Witch Cameraman, з ума зійти, Ультра Туркей кейс і п'ят-, і тисяча п'ятсот гемів, капець. Фенменчик, ще такий чувачок, Сирник, Barbarian, Святий Патрік, кейс, Shiny Large Drillman, Джетпак і Ультра Туркей кейс. Обалдеть, дякую велике, чувачка з фенменом можна, в принципі, попробувати додати в друзі, якщо в мене є вільні слоти. Фух, з ума зійти. А, кстати, ну, знову щось написано, бачу, він кинув, типа, і цього чувака, і цього чувака, і цього чувака. Куди вводити нік, коли замовляєш геми або юніта? Якщо ти в моєму магазині замовляєш собі геми або юніта, все, що тобі потрібно зробити, це всього-навсього зробити замовлення, а потім прям в чат з ботом ти можеш писати взагалі будь-що, і все, що ти туди напишеш, бачить підтримка, так що ви туди можете написати і свій нікнейм, і так далі і тому подібне. В принципі. Тільки треба записувати не, а, як би то сказати, блін, і подарки вже нема показати. Коротше, м, є, щас отако через клан покажу. Ось мембери, є ось нікнейм, а є оцей нікнейм через е, собачку. От іменно оцей нікнейм треба вписувати, і тоді на нього прийдуть подарунки. В принципі, отака двіжуха. Що у нас по квестам? Є ще й квести виконані, супер. Оця тема солідна. Ну і в принципі що? В принципі, гемасів у мене всього-навсього чотирнадцять тисяч. Можна пробувати бігти на трейдплазу і пробувати хоч щось продавати. Скоріше за все, залетимо ми на прошлу трейдплазу, тому що там можна попробувати продати дорогих юнітів. Ну, реально попробувати. Тут чуваки, в яких капець як багато гемів. В одного ось лям дев'ятсот, шістсот тисяч, сімсот, шістсот, лям, лям сто просто. І я тут такий чотирнадцять тисяч гемів. Тут у чувака ще нуль гемів є. У мене, напевно, саме менше гемів. Golden Gladiator Case. А що ти так дорого стоїш? Ти ж не повинен так дорого стояти. Ладно, давай думати і гадати, кого мені виставити на продажу. Даже Titan World Clockman є за сімсот тисяч гемів. Їх всього-навсього чотириста штук. Капець. Ну він прям реально прикольний. У нього двісті тридцять тисяч Д П С. Таких ще нема, бо їх ще не видали. Квантуми вообще подешевіли просто капець. Я не знаю, я супер розстроєний. Я їх купував, я його купував ще за шістсот з чим-то тисяч гемів. Оцей теж подешевів, я теж десь за шістсот купував, щас він двісті п'ятдесят. Клокмен, ну Клокмен то теж, да, своя історія. Да, конечно. Голден Скібіді <laughs> теж упав, капець, їх диви, як багато шайні. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Не прикольно. Цього, кстати, шайні нема, на жаль.
А що тут ще таке цікаве є? В принципі, ось о Gravity Shiny. Це прикольно, ну його вже й нема. Я поняв. Ну і все, все одно демеджа дає. Демеджа нам особо не надо. М-м, гіпер. Хайпер просто три тисячі дев'ятсот. Що за ціна? Діджей сто одинадцять тисяч. Green Laser за п'ятдесят к Shiny. Ще й сігнутий, прикинь. З ума зійти. Оце прикольно. Бо я навіть не знаю, де Green Laser ще взяти і звідки вони взяли його Shiny. Його ж можна було купити отут в шопі. Його можна було отут купити в шопі. А, вони купляли пак? І їм з якимось відсотком падав Green Laser Shiny. З ума зійти. Оце по-хитрому. Бо він раніше отут ще продавався, але його вже нема давно. Капець. Оце чувакам пощастило, прикинь, пак купили і вибили такого юніта потужного. Ладно, давай попробуємо когось виставити на продаж. У мене тут, звісно, багато юнітів всяких стоїть, але вони, скоріш за все, висять дорого. Ну, я не знаю, чи дорого, чи ні, але ми зараз попробуємо поставити чуть-чуть дешевше. Вампір, я не знаю, чи зараз в темі. Ну, було б хорошо його теж продати, бо я би попродавав багато всяких прикольних юнітів, щоб трошечки заробили. Заробити. У мене, кстати, є Shiny отакий чувак. Скоріш за все, я його вибив. Хоча я не впевнений. Ну, всяке може бути. Так, ладно, ці чуваки тут не продаються, бо вони нубські. Оцей Shiny мені випав, кстати, теж непогано. Very Important Titan. У мене тут ще три тисячі висить, він за нього ніхто три тисячі не дасть. Він тут сімсот гемів висить. За шістсот виставлю, може хтось купить. Не знаю, не знаю. Так, давай подивимося, кого ми ще можемо виставити на продаж. Фенмена, по-любому. Фенмена я виставляю, взагалі не парюсь, я виставляю за десять тисяч. Просто нехай в мене його куплять і все. І я не буду абсолютно паритись. Тільки не за тисячу, а за десять тисяч, отако, да. І все, у мене два фенмена купили. Я щас виставлю ще одного продам. Я особо паритись і церемонитись не буду. У мене їх багато, я їх готовий за такі бабки сливати, тому що я не хочу їх довго сидіти продавати. Я тупо диви. У мене вже на рівному місці п'ятдесят тисяч гемів, поняв? <laughs> Так, тебе. три тисячі п'ятсот. Ти комусь надо за три тисячі п'ятсот? Не знаю, подивимося щас. За три тисячі п'ятсот було б непогано тебе віддати комусь. Так, є момент. Астро Челікс. шістсот гемів. Давай подивимося. Гіпер, в принципі, хайпера я виставив на продаж. Грінлазер тут сильно дешевий, йому на дорожче продати. Е, Вічк, що за ціна? Мені кажеться, це гоніво. Давай я попробую. Блін. Давай я за п'ятдесят тисяч виставлю. Хай повисить. Я просто не знаю, скільки його ціна. Ну, не була такою ціною дорогою. Ну, така, такої ціни не було. Це якийсь, ну, прикол, типу. Акса я навіть не знаю, за скільки продавати, бо стойлета давай виставимо за тисячу дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Можливо, комусь він потрібен буде за такі гроші. Голден, та я навіть не знаю, скільки він... Годлік, я навіть не знаю, скільки він коштує. Давай за шістсот поставимо. Гобі ще би виставив. Страфольчики різні, всякі різні приколюхи. Ну, в принципі, в принципі, більше нема нічого такого дорогого. Такий чувак, а ще не знаю, откуда він випав. Туркий клок. Прикинь. Перший раз я бачу взагалі. А, інженера я можу виставити. Інженера можна виставити. Ну він капець ціні упав. Я не знаю, що це за прикол за чотирнадцять тисяч інженера сливати. Він завжди двадцять був. Ну ладно. Хайпери нікому взагалі не цікаві тут. От фенменів чисто позабирали, поняв? Ну, бо вони на них нормально наварити можуть. Без шуток, реально нормально на них наварити можна. Та й в принципі все. Кого тут ще сливати? Мікрофон мен. У мене, кстати, теж такий вроді є. О, ось оце жорстка двіжуха.
десять відсотків буста дає R N G. Оце прям хорошо. Та й в принципі, диви. Shiny квантума нема. <laughs> І все. І все просто. Це вообще за п'ять гемів продається VIP. Короче, капець. О, за тринадцять тисяч інженера купили, нормально. Вообще пойдет, пойдет. Аби ще хайперів позабирали. От хайперів, аби мене повикупляли, було б вообще абсолютно класно. А так то я даже не знаю, що зробити. Можна п'ятдесят гемчиків забрати. І попробувати пошурувати на обичну трейдплазу, тому що тут, звісно, круті челіки, але, можливо, хайпера просто тупо не потрібні. Так, давай тільки оцю винагороду заберемо обов'язково. І погнали зі скейтбордом сразу на трейдплазу. Тільки вже надзвичайно, тому що я би все-таки тут би щось би забрав. Але я ще оцей туркий івент взагалі не проходив. Просто тупо взагалі не грав. Але тут по факту нічого цікавого нема. Туркий Титанмен. У мене вроді таки є. Мені вроді як його дарували, я точно не пам'ятаю. Ну вроді як дарували. Да, у мене він є, він чотириста доларів все на все коштує, він спавнить юнітів. Спавнить юнітів і ще й сам по собі дамаже, прикольно. Жесть, з ума зійти. Давай на трейдплазу, подивимося, що тут робиться, тому що, ну, гемів трохи я нафармив, але цього дуже мало. Я хочу прям капець як багато гемів мати, бо скоро вийде новий ультимейт, ось це ось. І прикинь, комусь ще й shiny випаде, це вообще капець буде. Ну на цій трейдплазі прям набагато менше народу. Тут ось є Титан Дрільмен за вісімдесят тисяч гемів. Ну він нікому не потрібен просто. Просто-напросто нікому не потрібен. Так само, як ці хайпера, які в мене висять по три тисячі п'ятсот. Вони вообще нікому не треба, походу, я не знаю. Так, Кінга давай попробуємо переставити. Можливо, в мене завишена для нього ціна трохи. Так, де він там той Кінг? Ось. А, так, тут і нема ціни на Кінга, я поняв. Ми на три тисячі п'ятсот вроді всі, давай три поставимо. Акса, тут тисяча висить. Акса ціна вообще копійки. По суті, Мехбанік. Помню, колись за дві тисячі продавався, щас не знаю. Я вообще тупо не знаю цін. Вони настільки швидко просто змінюються, ці ціни, що ти просто не встигаєш, ну, нормально попродавати юнітів. У мене юніти збираються, збираються, а ціна на них я вообще не знаю. І всім вообще байдуже на те, що тут продається чи не продається, поняв? Всім тупо вообще фіолетово. З ума зійти, ну віч камерамен, вона по-любому не стоїть п'ятдесят тисяч, що я його виставив. А, ну я один його продаю за п'ятдесят тисяч, я поняв. <laughs> Да, ось оцей Титан Туркий чел. Кстати, купили хайпера хоч одного за три тисячі п'ятсот, нормально. Титан ту... І ще одного хайпера купили чітко. Давай попробуємо ще одного виставити. У мене вроді ще був. Да. А, той три тисячі п'ятсот був, цей буде три тисячі шістсот, бо він сігнутий. Все, договорились. Поїхали. Хай забирають. Я, в принципі, вообще не парюсь по цьому поводу. Головне, що я їх трошки посливав. Надо буде опять вибрати день і нормально посливати юнітів. О, вампіри, я за них ще забув. сім з половиною ціна. Давай поставимо шість тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять і попробуємо слити. Можливо, хтось його забере. О, купили ще одного хайпера, хорошо. Тебе за шість тисяч вісімсот. Пожди, шість тисяч вісімсот вісімдесят вісім. Отако поставимо, ще дешевше.
Щоб, якщо що, то хоч одного забрали. Чисто затестити, поняв такий моментікс. Ну і, можливо, мало того, що якщо вони всі продають, продадуться, в мене щас то нормально гемів буде. Правда, Барбаріана купили, правда, цей Барбаріан, він... Я не пам'ятаю, хто він взагалі, міфік чи що? Вроді як він міфік. Да, він міфік, мене його купили за двісті двадцять два. А тепер він ще двісті висить. А у мене тут за півтори висить, прикинь. З ума зійти ціна. <laughs> За сто дев'яносто дев'ять тепер буде, давай. Цього кендюха давай продамо за двісті двадцять два. Вообще байдуже. Він мені тупо не потрібен, він мене валятися в інвентарі буде до кінця життя, напевно. Кінг три тисячі висить, но теж нікому не потрібен абсолютно. І restarting server, з ума зійти. А чо це так? Так, мене завантажили прям сразу після рестарта і, якщо чесно, поки що все окей. Поки що все на своїх місцях, я знову можу взяти віп нагороду. А ні, вже не можу. Оу. Та й нічого не помінялось? Апдейт лога нема. По суті, чорт його знає, що вони взагалі зробили. <laughs> Вообще непонятно, що вони зробили. Ну, давай я попробую вампірів поправа- про- попродавати на Pro Trade Plaza. Там, можливо, комусь вони потрібні. Ну, цілком можливо. Бо вампірчики штука солідна. Було би хорошо, аби їх тут у мене покупляли. <gasps> А це що за чувак? Подожди, такого не було. Це що за ультимейт? <laughs> Вони що тут уже добавили? В магазині нічого нема. Новий ультимейт пишуть, прикинь. Нового ультимейта в Трейд Плазу добавили, поняв? Де його вибити не добавили. Погнали шукати. Погнали шукати прямо зараз. Ану, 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 сюди хоча б. Можливо, тут він падає? Ні. Не падає. М, ну, блін, ти диви. Він ніде не падає. Вообще ніде не падає. Капець. Пожди, може його поміняли в Endless моді за топ? Ну таке теж може бути, правильно? Ні, тут теж Titan Drillman. Капець, вони двісті двадцять три хвилі проходять, з ума зійти. Це прям жорсткий капут. Я би хотів оці крила, поняв, ангельські, вони прям класні. Ну, або хоча б Diamond Pile. Ну, для цього треба прям мільйон гемів мати, це капець жорстко. Ну тут теж нічого не поміняло, тут Ангел Гвардіан. І тут в шопі теж, скоріш за все, да. Тут World Titan. World Clockman, точніше, Titan. Це капець. У мене, кстати, щитків двісті назбиралось дві тисячі. Я можу зараз попробувати кейсів відкрити хорошо. А давай попробуємо. Щас я юзану зільку на лакі. Закупимося Golden Guardian кейсів. Отако, чисто двадцять штук. Це прям солідно. І в мене ще є ось такі кейси, гладіаторські. Давай спочатку почнемо з гладіаторських, вони попроще. Прикинь, мені зараз ультимейт випаде, я вообще з ума випаду. <laughs> Ультимейт випаде, з ума випаду, поняв? Так, ну обичні, да? Нема, нема цього. Прям shiny юнітів поки не було. Окей. А прикинь, Titan World Clockman, от, ну, випаде і ще й shiny, поняв? Ну, поки що тільки колісниці. Поки що тільки колісниці, ну, скоріш за все, саме вони і будуть падати, тому що, тому що на них тут найбільший шанс. Давай попробуємо. Блін, вони такі дорогі, ці кейси, і я їх так мало можу відкрити просто. І падають тільки колісничі. Колісниці.
Да, прикинь. А що ж тут з них ще може випасти? А, ну з них і Barbarian цей падає, кстати, з маленьким шансом. Потім Годлік і Ultimate, я поняв. Давай, ще два теж. десять штук відкриваю. А ну. Отут щось буде. Отут щось буде, давай! Годлік, чуваки, Годлік! <laughs> На жаль, не shiny, но все одно Годлік. Обалдеть, чувак пише, ого! <laughs> Та я сам в шоці, прикинь. Непоганий чувак, де він вообще є? Де він, де він, де він, де він, де він, де він, де він? Осьо. Ні, подожди, осьо, да, хорошо. двадцять одна тисяча їх всього на все є. Ну як всього на все, це прям багато. Це прям, ну, це прям багато, да. Ну, boss damage у них великий виростає, stun time є, така штука всяка. Ну я не знаю, я не бачив, щоб його. І диви, чуваки погнали кейси відкривати. Barbarian чуваку випав, прикинь. Оце теж солідно. Ну і в принципі більше нічого нема, можна ультра турки кейсів пооткривати три штучки. Ну, Barbarian уже є і вже непогано. Турки і дрільменчики, і турки тівімен. В принципі, короче, все доволі таки не дуже радужно. Ну, що ж поробиш? На цьому, напевно, будемо завершувати. Не забувайте, друзі, підписуватись на канал, ставити свої вподобайдени. З вами був Санчелос і всім пока-пока.